Усім привіт! Мене звуть Олеся, мені 10 років. Я люблю займатися акробатикою та малюванням. У мене є молодший брат, якого звуть Максим. Він любить займатися футболом. Я малювати люблю людей та лицо. Я пробувала малювати мого тата та маму. Мамі та тату сподобалось. Тато зараз в мене в армії, я йому відправляла по почті малюнок. Я мрію стати тим, хто продає животних, тому що я дуже люблю животних, мені дуже подобаються вони. В мене у селі були і коровки, і утята, і кошечки, і собачки та свинята. Я маленьких котят кормила. Я навчилася доїти корови, коли бабуся показала. Я допомагала бабусі та дідусю. У нас було куча розсади, і помідори, та і огурці, і кавуни, все, що можна. І полуниця, і малина. Мені найбільше подобалось збирати клубнику та малину. Ну, поки збирали, з'їдали 10 штук. Я хочу заводити животних та їх продавати. Та в блогерстві розказувати про свою продажу животних. Я мрію, щоб закінчилася війна і Росія згоріла в аду. Я хочу навчитися добре знімати відео та добре владіти комп'ютерними ось цими даними.